Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про як правильно насаджувати живця на жерлицю, докладна інструкція та поради від рибалок. Так що, друзі, буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Жерлиця – це рибальська снасть, основне призначення якої полягає у лові хижої риби. Вона відрізняється простою приспособою, але й в той же час високою ефективністю. Як правило, жерлиці активно застосовуються при ловлі хижака взимку, так як зимова риболовля не балує рибалок різноманітними способами, на відміну від літньої риболовлі. Крім простих конструкцій, ця снасть сама підсікає рибу і сама сигналізує про клювання. Не дивлячись на свою просту, необхідно вміти нею користуватися. Види жерлиць, друзі. Оскільки рибалка триває цілий рік, то і жерлиці можна застосовувати протягом усього року. Єдине, що вони відрізняються конструкцією, в залежності від того, коли вона використовується, влітку або взимку. Жерлиця для літньої риболовлі значно спрощує всю конструкцію жерлиці. Достатньо взяти звичайну дерев'яну рогатку і вісімкою намотати на неї волосінь. Причому зробити це потрібно акуратно, виток до витка. На лівому або правому відрізку рогатки робиться невеликий, близько півтора сантиметра глибину надріз. Це потрібно для того, щоб закріпити волосінь товщиною близько нуль цілих чотири десятих міліметра. З іншого боку рогатки так само вирізається поглибше, яке знадобиться для кріплення вибору для на шнура. Вантаж, який використовується в оснащенні, повинен мати таку вагу, щоб живець міг вільно переміщатися в певній галузі. Якщо вантаж буде важким, то живець швидко втомиться, а якщо занадто легким, то живець зможе спливти на поверхню або звести оснастку в корчі або зарослі водної рослинності. До кінця волосіні кріпиться маленький повідець з одинарником, можна подвійником і потрійником гачком. Природно, що повідець чинить значний вплив на характер снасті, але при ловлі щуки він повинен простим і необхідним кріпленням здійснюється за допомогою карабінів, хоча можливо і інші варіанти. Зимові ж жерлиці бувають надводними і підводними і призначаються для лову хижої риби з льоду. Конструкція підводної зимової жерлиці складається з двох частин. Одна частина – це традиційна рогатка, з іншої частини – це звичайна палиця. На прямому відрізку палиці кріпиться шнур або товста волосінь, а до нього шнура кріпиться друга частина, що складається з рогатки. Палиця залишається верхньої лунки на льоду, а рогатка опускається в воду. Подібної конструкції жерлиць використовують в умовах, коли снасть необхідно залишити на тривалий час, наприклад, на ніч. Надводна зимова жерлиця має зовсім іншу конструкцію. Складається вона із спеціальної стійки, до якої кріпиться котушка з волосінню до оснастки, а також індикатор покльовки у вигляді сигнального прапорця. Основні всієї конструкції виготовляються з будь-якого відповідного матеріалу, в тому числі й з металу.
В результаті повинна вийти легка і зручна конструкція. Підстава – це своєрідна приманка, майданчик, де кріпляться всі інші елементи снасті. Це може бути відрізок дерев'яної дошки розміром двадцять на двадцять сантиметрів. В центрі майданчика сверлиться два отвора, один для кріплення стійки, а інше для волосіні, що опускається в лунку. Отвір для волосіні повинен знаходитися строго по центру майданчика, а отвір для кріплення на відстані п'ять сантиметрів від центра підставки. Конструкція стійки так само може бути будь-якою. Тут все залежить від фантазії, а також від наявності відповідних матеріалів. Краще, якщо це буде пластик, оскільки метал швидко замерзає. На стійці розташовується котушка з волосіння, а також сигнальний прапорець. Прапорець виготовляють з гнучкого дроту, це основна вимога до даного елементу снасті. Як насаджувати живця на жерлицю, друзі? Існує кілька варіантів, щоб насадити живця на гачок. За спину, за ніздрі, за губу, за зябра. А, а тепер про цих варіантів більш докладніше. За ніздрі. Це, напевно, найпростіший спосіб. Досить зачепити одинарним крючком за дві ніздрі, і все, можна живця відправляти у воду. І все ж це процес вимагає певної обережності, інакше є можливість пошкоджити носову порожнину. Крім того, слід підбирати ті види риб, у яких носова порожнина відрізняється міцністю. Незважаючи на простоту, слід враховувати особливі умови лову. Найбільш підходящий даний варіант вважається в умовах, коли повністю відсутня течія. За губи. Цей варіант вимагає обачності, крім того, потрібно враховувати, що не у кожній рибі сильні губи. Наприклад, у окуня губи дуже слабі. Якщо причепити масивного живця, то він здатний відірвати губи при тривалому знаходженні в такому положенні. Для такого способу насадження згодиться тільки одинарний гачок. При наявності слабої течії досить живця зачепити за верхню губу. Якщо відзначається пристотним протягом, то краще підстрахуватися і протягти гачок ще й крізь ніздрю, зачепивши відразу обидві губи. За зябра, друзі. Даний спосіб насаджування вимагає особливої обережності. Якщо все зробити правильно, то живець довго не проживе, а мертва риба мало кого зацікавить. Щоб все зробити правильно, краще підчепити повідець або використовувати досить м'який повідці. Якщо поводок буде жорстким, то це буде скорувати руху живця. Якщо його переміщувати не буде виглядати правдоподібним, то хижак може відмовитися від атаки, запідозривши небезпеку. За спину, друзі. Насаджувати за спину практично багато рибалок, оскільки це мало шкодить живцю, а його рух більш схожий на реальний, природний. Але тут так само потрібна обережність. Якщо зробити це неправильно, то живець втратить можливість рухатися взагалі. Тут теж існує два варіанти. Один передбачає насадження його на гачок між плавцем і хребтом, а другий безпосередньо в районі хребта. Перший спосіб більш безпечний для життя, а другий надійніший, але вимагає правильності. Як правило, всі досвідчені рибалки насаджують живця в районі хребта. Яку рибу ловлять на живця?
Завдяки тому, що жерлиця поставили і не потрібно біля неї сидіти і чекати покльовки, вона використовується великою популярністю серед рибалок. На неї реально зловити будь-яку хижу рибу, таку як сом, жерех, окунь, судак і щуку. В основному жерлицю використовують при лові щуки. Які види риб краще використовувати в якості живця? В основному використовується мирна риба, хоча багато рибалок вважають, що більш попитним користується окунь. Насправді щука ловиться практично на всі види риб, але у будь-якому випадку слід враховувати наявність кормової бази в тому чи іншій водоймі. Як правило, щуку ловлять на плотву, карася та йорша або на червонопірку. Найбільш підходящим живцем для лову окуня і сома може виявитися в'юн. Судак, жерех і окунь ніколи не відмовиться від пескарика. Судак не проти поживитися і бичком, який воліє перебувати на дні і входить в щоденний раціон живлення хижака. Окунь, як живець, не проти покушувати і сам окунь. В такому також і щука і голавль. Єдина умова – окунь повинен бути достатньо малим. Як же зберегти життя живця? Щоб поберегти життя від передбачених ситуацій, багато досвідчених рибалок страхують живця другим гачком, який кріпиться поряд з основним за спину живця. Місця установки жерлиць, друзі. Річна жерлиця кріпиться або за місцем дерева, або за вбитий на березі прут, тобто або товстий дерев'яний кол. Зимова жерлиця кріпиться за палицю, яка лягає поперек лунки. Що стосується навдовгих жерлиць, то вони тримаються за рахунок опори, яка забезпечується основною жерлицею, не здатною пролізти в лунку. Хижа риба, така як щука чи судак, воліє усім улюблені місця. Такими місцями вважають у місцях розташування з безпосередньої близькості до русла річок. Перспективні місця також вважаються ділянки, де б'ють джерела або підводні ключі, на ділянках акваторії, які відрізняються складним рельєфом, де чергуються поглиблені і височини. У місцях, які захаращені завалами дерев або корчів, також не слід скидати з рахунків і перешкоди штучного походження. Ну і, друзі, трошки підібрали порад від досвідчених рибалок. За допомогою жерлиці вдається обловити чималу площу, а якщо встановити кілька штук, то ця площа збільшиться вельми істотно. Багато хто, хто використовує подібні снасті для лову хижака, рекомендують встановлювати жерлиці на відстані не менше десяти метрів одна від іншої. Щука завжди є там, де спостерігається переміщення мальків риб, тому шукати якісь особливі місця немає сенсу, тим більше, якщо щука веде себе активно. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, друзі. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.